Так. Ну, народ, усіх вітаю. Хотів записати коротеньке відео. Впевнений, що всі вже давним-давно знають про існування величезного кар'єрного крану у Рудому лісі і, в принципі, були на цій локації, але я хотів би звернути увагу на деякі важливі моменти. Перший момент, ви знаєте, що коли ви підходите близько до кар'єрного крану, з'являється полтергейст, і він не звичайний, а електричний. Під вами він буде створювати електричні аномалії, тому там треба бажано бігти, щоб не втрапити в цю аномалію, щоб вас не ударило струмом, великою напругою. Так от, в багатьох випадках полтергейст навіть не бігає десь на горі самого крану. Він може відреспавнитися в текстурах, як мені здавалося, так? Тобто ти нічого йому зробити не можеш, а він тебе бачить просто крізь текстури, створює електричні аномалії, ну і всіми можливими способами тобі намагається насолити. Так от, рішення я спочатку думав неочевидне, але воно є. Беремо і залазимо на систему переміщення самого крану. І він, якщо його немає на самому крані, тому він, можливо, сидить в самих гуслях. Місцеві жителі до мене прибігли. Я записував відео. То на чому ми зупинились? А, да. Якщо не знайдете його на крані, знайдете його обов'язково в цій частині. Він сидить між гусен, тобто траки, він сховався між ними і літає між ними отак вліво-вправо. З іншої сторони самого крану можна залізти нагору цих траків і звідти його відстріляти. Тут можна заходити в воду, нічого страшного. Ну, бажано, звичайно, щоб у вас хоч якийсь радіозахист був, тому що радіація прошибає так не слабенько. У мене тут екзоскелет, тому що я вже в Прип'ять бігав, екзоскелет Алмаз монолітівський. Але в будь-якому випадку просто затартеся якимось радіозахистом. От. Ви залізете на траки, і просто треба пройти в саму основу крана, тобто під нього. У мене, походу, перевіз, тому я не можу навіть застрибнути. Ага, ну от. Приблизно ось у цій частині. Зараз я покажу. Або тут, або у цій частині буде літати. Можливо, можна сюди просто залізти і його відстріляти. Він мене вже, труп його зник, тому показати не зможу, але в будь-якому випадку тримайте на увазі. Ну і сам кран. В чому проблема крану? Ладно, з полтергейстом люди плюс-мінус ще розберуться. Ну, проблема в тому, що залізти до схрону, який захований на самому верху цього крану, ще більша проблема, ніж розібратися з самим полтергейстом. Тому що там є аномалії подушка, по яким треба за допомогою левітації, грубо кажучи, просто пролізти до самого краю платформи. Ну, тобто, я не знаю, як правильно, можливо, навіть задньої частини крану, а звідти вже можна дістати схрон. Крім того, слід зазначити, що в кінці цього крану там ще буде декілька тушканів. Ну, я думаю, для вас це не буде проблемою дуже сильною, щоб їх відстріляти. Тут можна пробігати просто у наглу, електроаномалія на вас не агриться. То агр в неї спадає, але вона може зробити ось так. Тут бажано відбіжати, зараз вона полетить назад. Я просто артефакти не знімаю з себе з пояса, тому що якщо б я їх зняв, вона б за мною не літала далі. І ось ця проблема ось у цих от аномаліях. Один неправильний крок, і ти падаєш униз, розбиваєшся. Тут ще бажано зберегтися, коли ви на гору залазите. Берете, робите збереження, щоб, як то кажуть, підстрахуватися. А тут можна перестрибнути от таким от чином. Ну і саме найважче те, що я казав, це по ось цим подушкам застрибнути аж туди нагору.
Отак от. І все. І розбиваєшся. Як це працює, я пояснити не можу. Зараз я перезавантажусь. У мене є збереження ось на цьому місці. Я спеціально все прорахував, тому що з першого разу не завжди виходить. І як ви бачите, у мене теж не виходить з першого разу. Тому що це, ну, це неможливо. Подушка може спрацювати як батут, вас просто закидує на високу висоту, ну, тьфу, високу висоту, сказав тавтологію, на дуже високий цей амплітуду, і ви звідти падаєте вниз на цю ж подушку, але подушка вас уже не відкидує так, як треба. Ви просто падаєте, провалюєтесь під неї. А під нею що? Під нею, блін, або залізяка, і ви точно розіб'єтеся, ну або просто падаєте на землю і теж розбиваєтесь, тому що там немає ніяких підстраховок. Тому вся проблема крану залежить саме в цьому моменті. Я не знаю, як він по-нормальному працює. От, і все. От як? Я іще раз повинен це зробити. Я не розумію, тому що сама туша, яку ти стріляєш, ця подушка, у неї ж є певна площадь, правильно? Коли ти падаєш у цю площадь, вона спрацьовує так, як треба. Але тут ми навіть якщо в неї падаємо, вона просто не спрацьовує. Тобто це 50 на 50, вгадаєш, не вгадаєш. А тепер уявіть, що було б, якщо б сюди ще прийти без цього, без убитого полтергейста. Тобто електроаномалії ще тобі під ноги кидаються, поки ти стоїш на цьому крані. Полтергейст, як я казав раніше, бачить вас крізь усе. Крізь текстури, крізь опори крану, крізь аномалії і сам спавнить вам аномалії під ноги. Я не знаю, я ось третій раз уже завантажусь, я просто не можу пояснити. Воно працює 50 на 50. Тому я багато передивився різних трансляцій і записів інших людей, які проходили на цьому місці. Всі просто мільйон разів страждали на цій довбаній аномалії з подушкою, тому що вона абсолютно нестабільно працює. І пояснити це ти просто не можеш. Чому, як, якого чорта. Ну, я знову впав. Краще перезавантажитись.
Це мені нагадує якийсь, блін, Dark Souls, там, де у тебе ворогів немає, ти просто повинен в оцей сраний платформінг. Це трошки, чесно кажучи, вибішує. Ну там і лут то непоганий, там це ціла СВУ лежить, якщо я не помиляюсь, в самому краю карти. Точніше, не краю карти, а краю крану. Я не знаю. Я просто не знаю. Ну, в будь-якому разі треба як можна частіше зберігатися. Але історія просто така мерзотна, що... Ну, мерзотна аномалія, скажімо так. Ну, або таким чином. Тобто аномалія відкадешилася. Мені дуже щастить на всю цю історію, нічого не скажу. І дуже сильно утомляє. Ну, а от зараз воно спрацювало, бачите? Ну, я не знаю, я пояснити це не можу. Тобто, я щас десь разів 5 просто упав, тому що подушка просто спрацювала зовсім іншим чином. А от тільки я забіг просто один разок, все працює як треба. І я це пояснити в принципі не можу, тому що подушка працює, блін, абсолютно нестабільним чином. Ця нова аномалія, вона досить, я не знаю, досить рандомна, можливо, так було би правильніше пояснити. Тут у нас, як я казав, люблю я тушканів, вони так низько стрибають, що по ним просто... Можна іще нижче, будь ласка, щоб я взагалі вас не бачив, щоб ви нижче в самого прицілу бігали.
Ну, як я і сказав. СВУ. Ну, правда, побита. Ви цю гвинтівку також можете отримати після того, як вибухнув НД-час, коли ви прийшли зі сканером від варти на НД-час. Після вибуху можна піти на цементний завод, і там буде квест долгу допомогти їм відбитися від монолітівців. І вони запропонують допомогти їм в цьому. Якщо ви їм допоможете, там ви отримаєте таку ж саму гвинтівку, причому ви спочатку з неї будете відстрілюватись, а потім просто можете її забрати в якості трофею. У мене просто гаус-гармата, тому що я вже був у Прип'яті, штурмував одну із основних точок моноліту, і там з одного монолітівця просто випала гаус-гармата. Ну, в будь-якому разі, така зброя на дорозі не валяється, тому, в принципі, дуже, дуже непогано. І тут іще іде свинцевий контейнер на Сокол. На даному етапі гри, в принципі, дуже навіть і непогана та штука, цей сокіл. Це просто я вже пішов до Прип'яті, через стінку переліз, блін, дістав цей екзоскелет. Або, не знаю, екзоскелет панцир на тому ж випадку. Просто проблема панцирю і алмазу. Алмаз можна сервопривод поставити, і ти зможеш бігати, а на цьому, на панцирі ти не можеш бігати, на жаль. В будь-якому випадку забираємо всю цю історію, не знаю, можливо, можна... Але хай, та нехай залишається. Ці патрони найгірші для ПМа. Але нехай будуть. І ще тут, на самій найвищій точці, знаходиться декілька касет для гаус-гармати. Це якраз те, за чим я сюди прийшов. І новинка від свіжих патчів по Сталкеру. Коли ви використовуєте легендарний артефакт «Дивний казанок», тобто от саме, ну, всі знають, що дивна вода вона дає збільшений ліміт вантажоємності і тому подібне, але не суть. В чому прикол казанка? Беремо казанок, і з казанком, якщо ми вживаємо цей енергетик унікальний, да, помаранчевого кольору, Ми отримуємо іще до максимальної вантажності назавжди 0,5. Тобто 500 грам переносної ваги, яке можна носити. Це без артефактів, без нічого. Тобто взяв, випив і все. Але варіант цей тільки працює, коли ви п'єте цей енергетик з дивним казанком. Штука, звичайно, прикольна, але не знаю, цих енергетиків за всю гру там, ну, можливо, штук 5-6 всього можна знайти, розкиданих по всій карті. Це не дуже багато. Там, ну, 3 кілограма умовних додати, це так собі задумка. А от пляшка ніколи не подівалась. Просто проблема в тому, що до пляшки треба звикнути до цього ефекту вічного оп'яніння. А так, в принципі, досить непогана штука. Ну і саме останнє, що нам треба зробити, як же ж звідси злізти? Ні, назад не треба повертатися всім цими страшними штуками, які ми там тільки що намучилися, находили. Ми просто зістрибуємо на подушку і спускаємося. Ось така от історія, там чуваки ніяк не заспокояться, все перестрілюються. Ну, а я, напевно, закінчу це відео. Дякую всім за увагу, за перегляд. Якщо відео було корисним, коментуйте та поширюйте. Все, не пропадайте і успіхів вам!